Ну, нещодавно було засідання з МВФ з приводу податкової реформи. От як ви особисто бачите цю реформу?
Як Державна фіскальна служба ми можемо пропонувати речі тільки, які стосуються адміністрування. І треба не забувати про такі питання, які вже піднімалися, як нульове декларування або загальне декларування. Особливо важливо це питання знову ж з'явилося під час обговорення електронного декларування, яке зараз для державних службовців. Ось у нас наступні 2 місяці є для того, щоб всім заповнити ці електронні декларації. І я думаю, багато буде обговорення навколо декларування взагалі. Найбільше питання для нас зараз – це детінізація заробітної плати. У нас на сьогоднішній день, що ми бачимо великою проблемою, офіційно зареєстрованих людей, які отримують зарплату, всього-навсього 10,5 мільйонів з там 44 мільйонів населення. Взагалі дохідна частина бюджету в 2016 році на 20% або на 120 мільярдів більше, ніж в минулому році. І ми дуже-дуже бажаємо, щоб економіка так зросла. Але більша частина – це саме за рахунок детінізації. Завжди кажемо про податкову реформу, в деяких випадках маємо на увазі і зміни до митного законодавства, бо це також, ну, фактично збори до бюджету. Стосовно митного законодавства, пропозиція, яка є з боку Державної фіскальної служби і мене особисто, це фактично прийняття, от в цьому році, 2 місяці тому, почав діяти Європейський митний кодекс. Моє бачення, що для максимальної уніфікації і гармонізації українського законодавства з європейським найкращою практикою буде фактично прийняти той же самий Європейський митний кодекс.
Але чи можливо імплементувати цей європейський кодекс, коли, ну, насправді дуже потужна корупція на митниці по всій країні?
Корупція на митниці зводилась до, знаєте, в більшій кількості це зловживання і в різних видах або реальна контрабанда, або порушення митних правил і так далі. На сьогодні в нас на 40, вже може трошки і більше, збільшилися надходження по податку на додану вартість з митниці. Наші підрозділи внутрішньої безпеки, на жаль, досі майже там щотижнево ідентифікують якісь зловживання. Процес пов'язаний, знаєте, постійно і з оновленням кадрового складу, і з підвищенням заробітної плати.
Бізнес-омбудсмен говорить про те, що дуже багато скарг надходить від підприємців. От, на ваш погляд, Чому саме скаржаться підприємці?
В Державній фіскальній службі наших клієнтів, платників податків, їх 47 мільйонів. Так от, якщо з цих всіх клієнтів тільки, знаєте, як 500 або 600 скарг, це не так багато. В абсолютній більшості цих питань це питання законодавства. Багато так званих скарг були на питання, наприклад, повернення сум переплат податку на прибуток. Інші дійсно скарги були, наприклад, знову ж таки, відшкодування ПДВ. По відшкодуванню ПДВ ситуація, яка не то що суттєво, категорично змінилася з минулого року навіть. У нас нема більше тої, знаєте, там було 40 мільярдів і по 4 мільярди в місяць відшкодування, тобто десь місячна черга. Зараз ми відшкодовуємо на кінець третього місяця. А на кінець року ми прагнемо вийти на те, що це буде 2 місяці для відшкодування.
Багато говорять про ваш конфлікт з одеською митницею. І от недавно Юлія Марушевська заявила про те, що вона подала в суд.
Ми пішли на експеримент з Одеським регіоном. Експеримент вже невдалий. Це видно і по планах, які Одеська митниця одна з немногих не виконує. Це видно і по тим, скажімо, таким експериментам, як термінал в Одесі, який досі не запущений одеською митницею, і всі інші проблеми, які асоційовані з Одесою. Думаю, що скоро ми будемо закінчувати цей експеримент. Що стосується позову до суду, я думаю, якщо в неї дійсно запитати, в чому заважають або в чому проблеми, не буде відповіді іншої, як, знаєте, якась популістична відповідь. От в нас є конкретні претензії, які, знаєте, кожного тижня проговорюємо, а вони таки не виправлені. Це, знову ж таки, це класифікація товарів, це рівні митної вартості, це незрозумілі люди, які знаходяться на одеській митниці, це незрозумілі контакти з які ми вважаємо корупційними контактами і так далі. Але там ті матеріали, які в нас вже є, ми будемо просто передавати до інших правоохоронних органів. В серпні-вересні ми будемо проводити аудит митниць Південного регіону. Це буде Херсонська, Миколаївська і Одеська митниця. Будемо аналізовувати роботу і в разі, скажімо так, невідповідності керівництва митниць проводити заміни.